Доброго дня, шановні. Мене звати Наталія Тоценко, я з міста Кривого Рогу. У моєї мами деменція з 2011 року. В 1992 році в неї була дуже серйозна травма голови. З 92 по 2004 було 5 мікроінсультів. Мама була в дуже тяжкому стані, і коли я дізналася про клітинне харчування, я спочатку не дуже вірила в це, сумнівалася, але потім таки вирішила, що треба спробувати. І коли я ходила в лікарню з мамою, то лікарі говорили, що деменція не лікується. Але я все-таки вирішила спробувати, і почали ми з мамою приймати клітинне харчування. По 1/4 капсули. Приймали ми з 2003 року із кінця травня місяця. Зараз ми також і продовжуємо приймати по 1/4. Але які результати? Якщо мама раніше не пам'ятала себе, не пам'ятала мене, не пам'ятала, де живе, і коли я приходила, вона запитувала: «А хто ви такі? Ви так на наш рід похожі». Я відшучувалася, говорила, що так, звичайно, добре, що на ваш рід. Але пройшов майже рік, і які результати у моєї мами? Вона згадала, як звати її, своє ім'я, прізвище по батькові. Вона згадала свою адресу. Вона згадала, як звати мене і як вона мене називала. Вона згадала ті частушки, які співали на свадьбах і на вечорницях у молодості. І знаєте, це дуже дорого коштує, коли ти розумієш, що твоя найрідніша людина не пізнає тебе, не пізнає себе, не пам'ятає, що було 5 хвилин тому. І коли вона задає тільки три питання, а який сьогодні день, яке сьогодні число і хто ти такий, це дуже боляче. А зараз ми з нею радіємо життю, тому що вона пам'ятає себе, вона пам'ятає мене. І вона починає згадувати свої молоді роки. І це дуже, знаєте, вражає, дуже вражає. І це дуже дорого коштує. І я щиро дякую тим людям, які запросили мене до компанії B-EPIC, які розповіли мені про клітинне харчування, про Елев 8. І <clears throat> тим самим вони допомогли стати здоровішою мені, моїй мамі, і жити і радіти життю. Дякую всім.